Золоте правило: не твоє, не чіпай. Так, саме вибухонебезпечні предмети. Але хотілося, щоб діти про це взагалі не думали. Але це потрібно знати. Це правила безпечної поведінки, так само як поводження з гострими предметами, так, поводження, наприклад, з вогненебезпечними предметами, так само і вибухонебезпечні. Діти знають, що це реальна небезпека, але вони не знають, як ці предмети виглядають, тому 100% потрібна ця інформація.
Небезпека є в час війни будь-де. От, наприклад, якби я йшов і знайшов м'яч. Напевно, всім би хлопцям захотілося його копнути, але це може бути спеціально для того, щоб позбути людину життя.